Могилянська бібліотека – це насправді серце університету, це його найголовніша творча лабораторія. Могилянська бібліотека – це не просто стіни, не просто приміщення, це особливе інтелектуальне, духовне, інформаційне середовище, яке так само долучається до формування нової еліти України, до виховання студентів. Могилянська бібліотека має унікальну історію створення за досить короткий час, фактично за перші двадцять років, від першої книжки, від першої полички, від роботи першого бібліотекаря до добре знаної в Україні вже за її межами авторитетної книжкової колекції, майже мільйонної колекції, лідера в галузі новітніх інформаційних технологій. Наша бібліотека є а, насправді однією з кращих в Україні, але нам ще є чого досягати. Ми хочемо бути такими, як бібліотеки в Єлі, в Колумбії, в Сорбонні і так далі. Але на сьогодні це насправді найбільша а, за рівнем, а, за переліком сервісів і за своїм баченням університетська книгозбірня в Україні. Ми сьогодні не просто автономне книгосховище, а численними ниточками інформаційними пов'язані з найкращими ресурсами інформаційними, які існують в світі, з базами даних, з електронними журналами, з електронними бібліотеками. Це означає, що студенти Могилянки мають такий самий доступ до ресурсів, до, до знань, як і студенти в Сорбонні, в Оксфорді, а це вже щось, щось таке значить.